Прийшли на вечерю, мамо, у нас фуршет.
Я маю перевдягнутись.
Просто зніміть капелюшок.
Якби ж це було так легко.
У кожному куточку будинку все має блищати.
Свіжа пошта, мілорде, прошу.
О, Боже.
Що сталося?
Король і королева завітають до нас.
Що?
От і маєш. Королівський обід, парад і вечеря? Та мені треба десь сісти.
Я дворецький короля. Ми приїхали підготувати візит монархів.
Той дворецький такий неприємний.
Не лізьте під руку.
Я королівський шеф-кухар. Олій мені, негайно!
Потиличника йому негайно!
Виручіть мене, Карсон.
Зранку буду на місці, міледі.
Чим вам служити?
Я покоївка леді Бекшоу.
Мушу визнати, вона чарівна.
Підступна вертихвістка.
Ви верзете казна що?
О!
Припиніть суперечку, прошу.
Я ніколи не сперечаюсь, я пояснюю.
Нас залишили без роботи.
Саме так.
Так нас іще ніколи не принижували.
Даруйте.
Ми хочемо захистити честь абатства.
Треба поставити їх на місце.
Та це ж заколот!
У мене таке відчуття, що ви знаєте, про що я думаю. Останнім часом я все міркую. Що ми робимо? Чи не час зупинитись?
Даунтон – серце нашої громади. І воно б'ється завдяки вам.
Ось і вони.
Містер Молслі.
Ваші величності, вітаємо в нашому абатстві.
О, вам допомогти?
Хтось має, сер, інакше я вже не підведуся.
Тревісе, всі наші стосунки були божевільною мультиваркою. І жоден з нас не міг випустити пари.
Я завжди мріяв про холостяцьку вечірку.
Гаразд, зробимо це.
Ласкаво просимо до Мексики.
Це не про те, що хоче він. А-а-а, постав на місце. Це про те, що ти хочеш.
Якого біса?
Привіт.
Ця подорож суцільна помилка.
Ми хотіли, щоб ти бився за неї.
Що це ти робиш?
Тут бійка!
Невже ти не бачиш, як я витріщаюсь на тебе? Це закоханий погляд, Еббі.
Серйозно?
Моє прекрасне весілля. А тепер не рухайтесь!
Любий, здається, нам пора спати.
Ти лягай, а я ще маю закінчити декорації та перевірити план розсадки. Так.
Привітик!
Мамо, ти невчасно.
Мені оце цікаво. Це генетика чи якийсь пілатес? Ми з подарунком, це буде щось позичене, принесе удачу. Хоча дядькові Грегу відтяло голову навантажувачем, та ножі тут ні до чого.
О, хтось лишив це у ванній.
Ти запросила колишнього? Він наче зібрався на порно-сафарі.
Упс, хтось загубив усі гудзики.
А не пора вечеряти?
Ти красивіша за всіх нас.
Здається, ліва цицька нижча за праву.
Щось не так.
Там пірати, вони всіх узяли в заручники. План такий. Я кину на нього сітку.
А я бризну в очі. Не вийде!
Чому?
Надто складно.
Я палаю!
Саме тому план має бути на одну дію.
Ніколи не думав, що йтиму в наручниках крізь джунглі.
Що?
З гранатою.
О, у нього граната! Сер, сер, віддайте мені гранату. Тримаю, тримаю, я її тримаю.
О, Тримаєш?
Тримаю.
Тримаєш?
Так, тримаю.
Добре.
Ти помер?
Ми все владнаємо. Ця сукня ще краща.
Хотіла щось нетрадиційне.
Ніхто не скривдить мою сім'ю.
А, не відпускай!
Тримайся!
А!
Не смій стріляти в сестру!
Керол, дякую за ніж для торта. Я обожнюю цей ніж для торта.
Дзвони та пиши щодня.
Мамо, це ж коледж, а не в'язниця. Все буде добре.
Правда або дія?
Правда.
Ти не займана?
Краще дія.
Ну, тоді цілуй Хардіна.
Я більше не граю в це.
О, а вона крута.
Скажи мені, хто такий цей Хардін Скотт?
Гадаю, нам краще тримати дистанцію.
Це моє секретне місце.
Я думала, ми будемо просто друзями.
А я думаю, не просто друзями.
Усі мої думки про тебе.
Ти неймовірна.
Знай, я завжди тебе кохатиму.
Будь обережна.
Що трапилось?
Це стосується Хардіна.
Дещо сталося. Але це не те, що ти думаєш.
Ти робиш помилку. Він розіб'є тобі серце.
Про що ти мрієш?
Після. Скоро у кіно.
Їдьмо зі мною до Іспанії.
До Іспанії?
Десять днів, уже все оплачене. Ненадовго втечеш із міста. Чекай, чекай, просто подумай про це.
Чого ти всміхаєшся?
Є хороші новини щодо мандрівки.
Ти здуріла, якщо думаєш, що я сяду в цю штуку, коли ти за кермом.
Я не вмію водити.
Це жах якийсь. Ти скажеш, яка мета цієї подорожі?
Я намагаюся знайти свою маму. Вона з Іспанії. За останні два роки я провела пошуки і склала список із десяти кандидаток. Стій, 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 нам туди, нам туди. У вас часом немає доньки? Я часто переїжджала. Дванадцять різних місць за вісімнадцять років. Просто мені набридли питання без відповіді. Що з нею сталося? Яка моя родина? Це все, що від неї лишилося.
У мене краща ідея.
Глянь на мамин підпис.
Марія Астілерос.
А може, Марія Остілерос? І я щойно знайшов адресу.
Я померла і потрапила на Венеру.
Ти точно не з цього світу.
Побачення на Венері.
Усі нагору! Вистрибуйте! Подивіться у печері! Тут шукайте!
Ти порушила правила. Ти ввійшла у світ поверхні.
Не врятувати того, хто тоне, я не могла.
Це захоплення людьми час зупинити.
Я просто хочу пізнати їх краще. Аріель! Ти що?
Бідне дитя, я допоможу тобі. Ти не ввійдеш у їхній світ, якщо сама не станеш людиною.
А хіба це можливо?
Ха-ха. Для цього існую я.
Щось у тобі сьогодні не так, як завжди. Якась дуже прихована зміна.
У неї ноги є! Роззяво!
Знову до хвиль, знову до дна, та повернуся я, щоб ти знав. Вірю в одне, прийме мене, милий твій край.
Він із поверхні, а ти під водою живеш.
Це не робить нас ворогами.
Кухня – це мистецтво. Точнісінько, як музика.
Варя!
Я з маленького містечка, до якого, сподіваюсь, вже більше ніколи не повернусь.
Ну, ну, попроще треба.
А я от гадаю, що їжа має дивувати. Я все життя мріяла працювати в такому ресторані.
Та не будь дитиною, хто тебе візьме?
Як там кажуть, сміливі завойовують міста? Мене Варя звуть.
Тарас.
Дуже приємно. У мене чудовий досвід.
Тебе звільнено.
Я стресостійка, комунікабельна. Я вас заливаю. Готова працювати на результат.
Я через тебе залишився без сніданку.
А вибачте, я не маю часу на експеримент.
Ми вам подзвонимо.
Вакансій більше немає.
Ми вам подзвонимо.
З приземленням. О, Боже! Хто ви така і що ви тут робите? Я на квартирі знайшла книгу кулінарну. І не просто кулінарну, вона там цілу філософію життя виклала.
Ось на цьому фото Ольга Франко.
Чим я можу вам допомогти?
Це я можу вам допомогти. Кулінарія – це лише один із способів дарувати любов.
Во-во-во, пані, яку ще любов, ми з ним щойно познайомились.
Українська кухня – це кар'єрне самогубство.
Я на співбесіду щодо позиції сушефа.
Мені немає про що говорити з людьми, які не розуміють базових речей.
Раніше я хотіла працювати шефом в престижному ресторані. Але так, аби шеф був диригентом, а не другою скрипкою, розумієте? Так, шеф! Вони ніколи мене не приймуть.
Якщо ти хочеш бути диригенткою, треба збирати свій оркестр.
Мене звати Алітея, і моя історія правдива. За своєю природою я самітниця. А в мене немає дітей, родичів чи батьків, хоч колись був чоловік. Хто зна, чи існує доля? Та якось на Гранд-базарі в Стамбулі я знайшла сувенір. Яка краса! Думаю, ця річ має цікаву історію.
Яке твоє бажання? Чого жадає твоє серце?
У мене питання. Що зазвичай роблять із трьома бажаннями?
Побачиш.
О. Кожна історія про бажання несе в собі застереження.
Бажання є у всіх, навіть якщо вони приховані від нас. Але це твоя історія. І мені страшенно цікаво, що буде далі.
Або ж як усе скінчиться. Добрий день. Добрий день. Він залишиться ненадовго. Я б бажала, щоб ми не зустрічалися.
Не кажи це! Загадай бажання! Врятуй себе!
Я маю бажання.
Сестричко, мені цілком добре і самій.
Різдво – ідеальний час, аби закохатися і перевірити цю теорію. Нора Вінтерс.
Я тут головна, я не писатиму колонку про побачення. Давайте голосувати.
Усі проти.
Ти ж дивилась романтичні комедії, тобі лиш треба розлити какао на його пальто і бум, ви вже знайомі.
А ви хотіли таким чином познайомитись? Ніколи не бачив такого в реальному житті.
Я не розумію, про що ви.
Гей, Джеку, можеш підійти, будь ласка? Ми найняли його для наших фотосесій.
Ви?
Джеку, ти покажеш Норі пошуки кохання у своїх фото.
Як щодо різдвяного караоке?
Тільки через мій труп.
У мене ідея.
Каток – це вихід із зони комфорту.
Чудово, і світло прекрасне. Час починати.
Ой, <laughs> перепрошую.
Те зіткнення біля бортика – це було мило. Але я хочу знати, що ти відчуваєш, а не лише, що відбувається.
Я думаю, тобі час відкритися. Тоді усе вдасться.
Любі читачі, Різдво доволі непростий час. А ти, мабуть, Кайл.
Це син моєї сестри.
А давай ми знайдемо найвищу ялинку.
Якщо довіритися духові Різдва, можна знайти те, що шукаєш.
Оу.
О, ні.
Так.
Ні за що. Я не хочу цілувати тебе. І ти явно не хочеш цілувати мене.
Ні, я...
Ні, так, гидота.
Так. Гидота.
До Різдва лишилося кілька днів, і вже є новий кандидат, містер Джі.
Я сказав йому ні, ми ні за що не погодимось на цю угоду. Передайте картоплю, будь ласка. Але я згадав ще дещо. Чекайте, вона тікає.
Що ти відчуваєш насправді, Норо Вінтерс?
З ним ти вперше за стільки років світишся.
Ось що найкраще в коханні. Воно вас здивує, якщо відкритися йому.